Привіт-привіт! Закінчення німецьких прикметників, ох, вони можуть збити з пантелику, правда? Але знаєте що? Сьогодні ми розкриємо один простий, простий секрет саме для давального відмінка. І він, от побачите, дуже спростить життя. Ну що, готові розібратися? Поїхали!
Так, давайте почнемо з такої, знаєте, життєвої ситуації. Уявімо, хтось запитує: «Wem gehört dieses neue Handy eigentlich?» Тобто, а кому, власне, належить цей новенький телефон? І ось тут починається найцікавіше. Це наш перший ключ.
І ось лунає перша відповідь. Він належить новому учневі. А німецькою це звучить так: Es gehört dem neuen Schüler. Звернімо увагу саме на ось цю частинку. Dem neuen Schüler.
Але чекайте, не все так просто. Хтось інший втручається: та ні, я думаю, він належить нашій старій вчительці. А тепер слухаємо уважно. Unserer alten Lehrerin.
І тут з'являється третя думка. Ну так, але він якось більше пасує нашому прогресивному вчителю фізики. Згодні? І знову ключова фраза «Unserem fortschrittlichen Physiklehrer». Зрештою, хтось каже, та яка різниця? Я думаю, мобільні телефони подобаються більшості людей. І молодим, і старшим. І ось наша остання підказка. Den meisten jungen Leuten.
Так, що ж тут спільного у всіх цих фразах? Можливо, вже вдалося помітити. Підказка ховається саме в закінченнях прикметників.
А ось і вона, розгадка. Подивіться уважно. У всіх, абсолютно у всіх цих прикладах прикметники мають одне й те саме закінчення. Neuen, alten, fortschrittlichen, jungen. Бачите? Усі вони закінчуються на «n». Ось він, наш сьогоднішній секрет.
Ну що ж, давайте тепер чітко сформулюємо це, так би мовити, магічне правило «N».
А правило звучить так. Після артикля, неважливо якого, dem, der, den, einem, meiner, прикметник у давальному відмінку майже завжди закінчується на «n». Все. Це справді правило, яке, ну, просто рятує. Тільки-но бачимо давальний відмінок з артиклем, ставимо «n» і не помилимося.
Добре, з теорією розібралися. А тепер погляньмо, як це все виглядає на практиці, тобто з різними родами та у множині. Просто подивіться, яка краса. Чоловічий рід з артиклем dem, жіночий з der, середній знову з dem. І що ми бачимо? Прикметник в однині завжди, от просто завжди, має закінчення «n». Жодних винятків.
А що з множиною? А з множиною та сама історія. Правило працює і тут. Після артиклів den, keinen, meinen прикметник знову ж таки отримує закінчення «n». Все дуже просто і, головне, логічно.
Окей, давайте подивимось на це в живих реченнях. Задоволений клієнт дякує привітному продавцю, бачимо dem freundlichen. Далі, торт не дуже вдається молодій студентці, тут der jungen. І останнє, вихователька одразу пробачає неслухняним дітям den frechen. Ну що тут сказати, правило працює як годинник.
Так, ну а тепер найцікавіше. Час трошки попрактикуватися і перевірити, як все засвоїлося. Давайте разом зробимо кілька швидких вправ.
Das Auto gefällt dem jungen Mann. Тобто, автомобіль подобається молодому чоловікові. Яке ж закінчення тут потрібно? Згадуємо, що перед прикметником стоїть артикль dem.
Ну, звісно, це «en». Dem jungen Mann. Все просто. Після dem прикметник у давальному відмінку отримує закінчення «en». Відмінно. Добре, рухаємось далі. Ich helfe dem neugierig Nachbarn nicht. Перекладаємо: «Я не допомагаю допитливому сусідові». І яке ж закінчення буде тут? Знову цей артикль dem?
І знову без сюрпризів правильна відповідь – це «en». Dem neugierigen Nachbarn. Це правило і справді дуже надійне, правда ж?
І останнє на сьогодні завдання, цього разу з множиною. Wir helfen den neuen Nachbarn gerne. Тобто ми охоче допомагаємо новим сусідам. Що поставимо в кінці після артикля den?
Абсолютно вірно. Den neuen Nachbarn. Закінчення «en» працює і в множині. Ну от, тепер це правило у скарбничці знань.
Просто чудово! Коли опановуєш такі правила, це як скласти ще один пазл на шляху до вільного володіння німецькою. І якщо є бажання зробити цей шлях ще більш ефективним і приємним,
то, звісно, структурований підхід може стати справжнім ключем до успіху і впевненості у розмові.
Саме тому у швейцарській школі німецької мови Mystore Zoki ми допомагаємо нашим учням на кожному кроці. Можна обрати групові онлайн-курси, щоб навчатися разом з іншими, або ж індивідуальні уроки для максимальної уваги до особистих потреб. Якщо такий підхід до навчання відгукується, приєднуйтесь до Mystore Zoki. Щоб записатися на наступний курс або дізнатися більше, можна просто зв'язатися за номером, який зараз видно на екрані. Дуже дякуємо за увагу і, звісно ж, величезних успіхів у вивченні німецької.